Насправді, все-таки ці всі м, е, дипломатичні зусилля, які були е, з- зроблені останнім місяцем півтора, вони е, можуть призвести до е, зупинки, е, спершу зупинки обстрілів енергетичних об'єктів чи, можливо, інфраструктурних об'єктів, але і так само зупинки е, всієї, всього вогню по лінії фронту. Інше, на місяць часу. В принципі, зараз диспут ведеться на місяць часу. Хоча ми розуміємо про те, що це вже ми, ми думаємо про те, що це вже мало статися після першої mm-hmm. телефонної роз- після останньої телефонної розмови, яка була між президентом Трампом і Путіним. Е, наскільки нам відомо, це мало статися в межах там сорока восьми годин. Мало підписано бути там угода, папір, заключення про те, що
Десь зараз сорок вісім годин, по суті, минає.
ну вже зараз, але принаймні дрони ж далі літають. Ми ж відчуваємо, що так. і енергетична наша система, і цивільні об'єкти, і інфраструктурні об'єкти, вони піддаються е, далі ураженню противника і на цьому не, не завершується. Е, це була наша ініціатива припинити, насправді президента Зеленського, припинити обстріли е, е, в, е, в, балістичними і будь-якими ракетами в небі, і застосування в небі, і застосування на морі. Е, Я думаю, що швидше за все це відбудеться найближчим часом, і сторони будуть рухатися до зупинки е, по лінії фронту. Що далі?
Угу.
От наскільки тривале це може бути, наскільки тривале це може бути перемир'я? Ну, всі розуміють, що там буде Пасха, і з точки зору багатьох, скажімо, моментів, скажімо, не військового, не, не, не військового стану, скажімо так, було б добре зупинити це до Пасхи. Я думаю, що, в принципі, є великі шанси, що до Пасхи, скажімо, обстріли з двох сторін можуть бути зупинені. Що, чи, чи можемо ми розраховувати на довготривалу е, е, ситуацію пролонгації цього місяця без, е, без збройних атак? Я думаю, що все залежить від того, які подальші будуть переговори між Сполученими Штатами і Росією. І, очевидно, нас теж буде зобов'язати сідати до переговорного процесу і до умов, які буде виставляти Путін. Тому що Путін, очевидно, вже виставив деякі умови. Наскільки ми можемо сприймати, не сприймати, це інше питання. Очевидно, що ми не можемо сприймати жодну з таких умов.